JAC T9 2025 – це сучасний пікап, що поєднує в собі потужність, універсальність і сучасні технології. У новому поколінні автомобіль отримав оновлений дизайн, покращену ергономіку та розширені можливості для роботи і подорожей. Почнемо з екстер'єру. JAC T9 має масивну радіаторну решітку з хромованими вставками, світлодіодну оптику з денними ходовими вогнями та агресивний передній бампер. Завдяки високому кліренсу та широким колесам пікап виглядає впевнено і готовим до будь-яких викликів. Лінії кузова підкреслюють міцність і сучасний стиль, а вантажна платформа дозволяє перевозити великі і важкі речі. У салоні простір і комфорт. Водія зустрічає мультимедійна система з великим сенсорним екраном, підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Є цифрова панель приладів, багатофункціональне кермо та зручні сидіння з регулюванням. Якість матеріалів у новому JAC значно покращена, м'які вставки, сучасні оздоблювальні рішення та шумоізоляція створюють атмосферу легкового автомобіля, а не лише утилітарного пікапа. Що стосується техніки, JAC T9 2025 оснащується дизельними та бензиновими двигунами, залежно від ринку. Потужність сягає понад 200 кінських сил, що забезпечує достатній запас динаміки для міста і траси. Система повного приводу дозволяє впевнено рухатися бездоріжжям, а підвіска налаштована на баланс між комфортом та витривалістю. Безпека – ще одна сильна сторона. Автомобіль отримав адаптивний круїз-контроль, систему утримання в смузі руху, моніторинг сліпих зон та камери кругового огляду. Це робить керування не лише зручним, але і максимально безпечним у різних дорожніх умовах. JAC T9 2025 орієнтований як на бізнес-користувачів, так і на сімейні подорожі. Він здатний тягнути причепи, перевозити будівельні матеріали, але водночас підходить для поїздок за місто, кемпінгу чи відпочинку на природі. Таким чином, JAC T9 – це універсальний пікап нового покоління, який поєднує у собі силу, технології та сучасний комфорт. Він здатен стати конкурентом багатьом відомим брендам і привабити тих, хто шукає оптимальне співвідношення ціни, якості та функціональності.